Мы очень рады, что наша красавица наконец дома.
Без ніяких але. Я кажу, ну добре.
Не знаю, сильная женщина – это комплимент <laughs> или это наоборот ругательство?
В такі часи для мене це принципово.
В этой стране ты одна из лучших.
Це таке дуже цікаве для мене питання. <laughs> Мені ніхто не задавав такого. Ну, напевно, якщо ви так говорите, так і є.
А на ноге?
Це художник. <laughs> Це художник.
Вопрос вот, сбился. Хотел так... Да, хотел... Блин, ты представляешь?
Вот.
Добрый день, дорогие друзья. Разрешите представить вам очаровательную олимпийскую чемпионку Анастасию Коженкову. Доброго дня. Мы очень рады, что наша красавица наконец дома. Я думаю, что больше всего рады ваш сын <laughs> Елисей и муж, потому что они очень-очень соскучились.
Да, так і є. Мене син видихнув і каже: мама, я маю надію, ти поки нікуди не поїдеш. Я кажу, ні, я буду вдома, але він каже, без ніяких але. Я кажу, ну добре, я потім тоді тобі все інше <laughs> розповім. Ти вже кудись намилилася? Я кажу, так, в мене ще будуть змагання. Він, я з тобою. Я говорю, добре, все, нема питань.
Хорошо, такой вопрос. Вот для меня Анастасия Коженкова – это сильная женщина. Но вот я не знаю, сильная женщина – это комплимент <laughs> или это наоборот ругательство?
Да, фізично я сильна, там, духовно, морально, але коли я вдома, я намагаюся бути жінкою слабенькою, щоб... Ну, у мене чоловік тренер, він про це часом забуває, я йому <laughs> нагадую про це, що потрібно зі мною бути такою тендітною. Але це так, це проблема. Бути сильною – це проблема.
Настя, вот ты у нас замечательная олимпийская чемпионка Лондона, но ты до такой степени упрямая, что этого тебе оказалось мало, что ты поперлась, я уже так грубо говорю, на одну олимпиаду, на вторую олимпиаду, и дальше, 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 дальше. Это уже черта характера, это упертость.
Так, я вважаю, що це так, тому що я хотіла сама для себе, що я можу, в мене є сили і боротися заради ще однієї медалі для нашої країни, особливо зараз в такі часи, для мене це принципово.
Ну вот грубо скажу, наверное, никто так никогда не говорил. Медаль – это по большому счету кусок железа, да? Серебряный, бронзовый, золотой. Но, наверное, в этой медали вся человеческая суть, потому что даже пробиться, завоевать лицензию, это дорогого стоит. То есть ты прекрасно понимаешь, что в этой стране ты одна из лучших. А если ты еще и <laughs> на Олимпиаде, в мире, то есть вот это чувство, которое ты хочешь показать, что я могу, я хочу, я лучше всех, это движет.
Ну, насчет краще за всіх я не знаю, але мотивує дуже сильно те, що ти хочеш дійсно бути першою за всіх. Оце і бути, ну, так, я навіть не знаю, як це сказати. Це таке дуже цікаве для мене питання. <laughs> Мені ніхто не задавав такого. Але так, я з вами згодна, напевно, так.
Ну, мы же давно друг друга знаем, но я
Бути першою в історії. Це ж тебе на все життя, ти олімпійська чемпіонка. Це взагалі, це історичний момент, коли ти розумієш, що тебе запишуть в Вікіпедії, що ти тепер про тебе можуть писати книжки. Це потім це осознаєш, але в Лондон воно мене менше <laughs> мотивувало, чим зараз.
А я скажу, что вот запишут книжки — это одно. А для меня ваше выступление в Лондоне, я считаю, это классическая музыка. Я не знаю, если бы я был бы композитор и с хорошим слухом музыкант, вот все движение, вот этот синхрон вашей четверки, я считаю, сколько раз я смотрю, столько раз я получаю удовольствие.
Ну так, це, ну, напевно, якщо ви так <laughs> говорите, так і є.
Хорошо, но у меня вопрос другой. Я сегодня так пригляделся, я заметил, что у нас на теле появились такие цветные картиночки, и у меня поэтому вопрос, с чем они связаны и что они символизируют.
А це те, що я вірю в свій знак зодіака, в своє <laughs> впертість, бо я козірог. А це символ більше для моєї сім'ї, тому що треугольник символізує те, що в нас було, те, що є, те, що я маю надію, що в нас буде. І це для мене ну, символ води, веслування, що це, ну, це більш моє внутрішній такий стан.
Это ты сама придумывала?
Угу.
А на ноге?
Це художник. <laughs> Це художник. Я зустріла класного татуювальщика. Він Андрій, сам він з Миколаївщини, з Миколаєва. І зараз такі, ну, десь такі часи, що він переїхав до Києва, він малює акварелью. Це мені підходить, тому що я впродовж всього свого життя, мені подобаються татуїровки, татуювання, і я шукала класного художника, який це зробить. І ось я його знайшла.
Вернемся к Олимпиаде.
Насколько понравилось или была на церемонии открытия? Вот, ну, наблюдала, вы.
Ми не могли бути тому що, ну, наступний день на змагання вже все, це ж неможливо було. Ми дивилися так, ну було прикольно, якщо чесно, і стільки видатних людей, які відкривали, і музикантів, і приїжджали з Америки.
Хорошо.
<laughs> Вообще, цей прикол зі Snoop Dogg'ом, Леді Гага, це, ну, просто неймовірно, якщо чесно.
Хорошо. Теперь непосредственно по воде. Вот вода на каждом канале разная. И вот мне интересно, как они отличаются. Вот лондонская, парижская, там, ну все вот эти. Рио.
Ну, є холодна вода, є тепла вода, є швидка, є коли вона не дуже. Я цей канал, якщо чесно, не зовсім зрозуміла, тому що, наприклад, от ми були в Тракаї, це озеро, так? І ми там бокова хвиля, і там було все зрозуміло, де до якого моменту ти їдеш, потім де воно переходить, там в них остров є, і де ти як зупиняєшся, потім його так юзом проюзуєш, і далі опять починається швидка вода. То тут є теж такий якийсь момент був, перших 500 метрів, такі вони були і не швидкі, і не спокійні, але до 1000 в тебе такий, ну, достатньо, достатньо швидко, але потім, коли залишалося десь, і вітер розвертався, і бокова хвиля була, і, ну, мені зовсім, я не зрозуміла цей канал. І вода сама по собі, я б не сказала, що вона легка. Тобто вона така, ну, як це правильно сказати, ну, є швидка вода, є легка, ну, є важка. Оцей момент для мене був важкою водою, не такий, як, наприклад, навіть в Лондоні. В Лондоні було холодно, але вона, коли вітер дув, вона якось так давала собі. Але в нас тоді швидкість була інша. Ми тоді пройшли Олімпіаду на темпі 34-36, а зараз Олімпіаду пройшли на темпі 40. Ну, це взагалі, в нас старт був 50 темп, а раніше такого не було. І зараз рівень веслування в Європі піднявся в темпових, в іншій роботі. Всі шукають інші настройки, налаштування лодок, весла. І зараз, ну, всі йдуть туди, до темпу, не йдуть силовим грибком. Китаянки були, коли ми ганялися першу свою гонку, вони пішли силовим, і ми їх об'їхали.
І так само почали працювати американки, які в нас виграли на ліцензії, а зараз вони не попали в фінал і взагалі були останніми. Тобто вони зайняли 9-те місце. Це так. <laughs> Ну, я не злорадствую над тим, що вони 9-й, але вони на Олімпійських іграх. Я маю на увазі, що ми такі молодці, що ми от з добору і навіть були в фіналі, і навіть боролися, але, ну, так склалося. Проходити двохфазову підготовку набагато складніше, чим коли ти готуєшся на Олімпійські ігри, так як ми в Лондоні готувалися напряму. Якби, можливо, в тому році склалося все по-іншому, то зараз можна було б вже сказати про щось друге.
Ну, я помню, как в Лондоне вообще ревел канал, как он под завязку был забитый, и грохот стоял, я не знаю как. А в Париже как?
Так само було. З 1000 метрів трибуни, людей масово взагалі. Ну, я взагалі нічого не чула, тому що коли ти віддаєшся туди, ти на цей крик і воплі і все остальне ти не звертаєш увагу. Ось, але канал був забитий повністю.
А чем объяснить, что вот в Европе, вообще в мире так любят академическую <laughs> греблю, а у нас, как правило, не так много зрителей бывает на соревнованиях?
Я не знаю, ну це все залежить не...
От спортсменов.
Ні, да, це не від спортсменів. Ми як намагаємося, там у нас є багато блогерів, які там ведуть свої інстаграм-канали, все, але я так розумію, що це залежить від організатора, від все-таки від федерації, як вони працюють з тими ж, ти казала, там, з каналами, чи, ну, взагалі там спонсорів приводять. Але ж в нас дуже дорогі човни і, можливо, із-за цього немає, ну, такої потреби.
Слово сказать, на какой лодке вы были?
На Філіпі. Ну, Міністерство молоді і спорту нам купили нову лодку, ми за це дуже вдячні, і вона дійсно класна. І по швидкості, і по всьому така крута.
Ну, еще пару коротких вопросов я отпущу, потому что догадываюсь, что Елисей и Алексей ждут. Вопрос сбился. Хотел так... Да, хотел... Блин, ты представляешь?
<laughs> Вот.
Вот отрезвление когда пришло? Вот что нету медали. Вот на какой день?
Та не ніякі, в цю секунду. Це ж все...
Нет, а потом, вот когда это отпустило или еще не отпустило?
Ну, ще не відпустила, ще потрібен час. Це ще треба час.
А думка такая є по поводу Америки?
Так, звичайно, але так далеко я казала, що я не можу дивитися, тому що, ну, трішки вік вже <laughs> не маленький. І взагалі треба, ну, я хочу закінчити цей рік і дивитися, який буде мій стан мого здоров'я, чи він мені далі позволить. Ну, я думаю, що побачимо. Я не буду говорити нічого, подивимося, як стане.
И в завершение, вот мы говорим о том, что хотелось бы, чтобы у нас больше молодежи занималась. Вот для того, чтобы занималась, что олимпийская чемпионка с большим олимпийским стажем Анастасия Коженкова могла бы сказать детям, их родителям, для того, чтобы их пригласить в секцию академического веслования?
Не бійтеся, в нас весело. А ми на природі, постійно вода, постійно гарний настрій. Ну, часом не дуже, <laughs> але вітамін Д, сонечко, це ж чудово. Дітям хочу сказати, що не бійтеся пробувати себе в різних видах спорту і знаходити себе. Можливо, дійсно вам буде цікавий наш вид спорту, академічне веслування, тому що це лодки, це інший настрій, це зовсім... Це не футбол, <laughs> бігати з м'ячиком в залі. Але дійсно, навіть не знаю, що сказати батькам. А в нас безкоштовні секції, за них не потрібно платити. <laughs> Але так, я веселюся зараз. Просто приходьте, ми будемо всім раді.
Вот на этой оптимистической ноте мы и закончим. Я счастлив, что рядом Анастасия Коженкова, и очень-очень надеюсь, что это далеко не последнее интервью с ней. Всего вам доброго, любите академическую греблю, приходите в секции, любите спорт.